Снимал 2 дня, в принципе, а жил 2 месяца этой работой, постоянно смотрел, отбирал материал. То есть материала было очень много, то есть и сделать 3 минуты сложно было из всего этого количества материала, который наснимал.
Ми проходимо мимо цих дітей, які ось тут на Соборній роблять усякі там трюки, катаються на цих велосипедах, і вони мають такі емоції на обличчях, що ми, дорослі, ну, навіть заздримо їм. Я заздрю цим емоціям, і я дуже хочу, щоб мої емоції були теж такі, як у цих дітей. Це емоції надії, це емоції віри і це емоції розвитку. Емоції, емоції і дух, дух міста. А він тут є. Хочу сказати велику подяку, по-перше, Саші, бо частково це труд альтруїста. Хочу щиру подяку висловити Океану Ельзи, бо вони молодці, вони нас зрозуміли і зрозуміли, що тільки ця пісня для молоді сьогодні є оцим світом в кінці тунелю. Ну, непрості у нас зараз часи, і ми всі чудово розуміємо. Я вам також дякую, і вам, пане Святославе, я дякую особисто за цей дозвіл. І я хочу подякувати також і міському голові за довіру, бо він нам просто довірив, він навіть його ще не бачив. Я також йому щиро дякую. Він також сьогодні буде приємно здивований, як і усі інші. Я дуже на це сподіваюся. Шановні сумчани, я вас вітаю. Це перший наш промо-ролик. Дивіться.
Це гарний матеріал, класний, я просто ним захоплений. Але от що хотілося б додати, я не знаю. Можливо, десь вище піднятися, можливо, залізти на 100-200 метрів вверх і подивитись на місто з такої точки, якої, мабуть, в Сумах ще немає. Тобто треба, ну, я от дивлюсь, класно, тут якби емоції, люди. Найцінніше, що є в місті, це люди, звичайно, але мені хотілося подивитися на Суми з якоїсь такої, з висоти, такого пташиного польоту. Буде серія таких відеоемоцій, музичних і картографічних і відеоемоцій, які ми плануємо зробити от із серії літо, осінь, зима і весна. Ми плануємо зробити, в принципі, 4 таких автономних ролики, які будуть жити своїм життям. От сьогодні це перший, який показав в основному це те, що ми в місті проводили на День Європи і на День Конституції. А осінь це буде вже, я думаю, зовсім інша емоція, це буде, я думаю, більш рівномірніший темп, це буде музика така більш розміреніша і така, ну, знаєте, Така більш спокійніша, бо літо воно саме по собі емоційне, і те, що в Сумах відбувалося, от ми намагалися через емоції, музику це показати. От, а потім ми плануємо десь в травні, в червні наступного року зробити із от цих чотирьох, зробити такий от один, але вже от покажемо найкращі кадри, найкращі емоції за весь рік. Ну, така мета проста, мета показати, що Суми найкраще місто в Україні, а можливо і в світі. І ті люди, які тут живуть, в тому числі я, ми, мабуть, про це дуже довго не підозрювали.